Червень місяць триває, черепаха Тортіла повчає. Хто лікарські трави знає, той здоров'я примножає. Вітаю, шанувальники зелених скарбів! Дивіться відео, і ви будете знати, які лікарські трави цвітуть в червні, як вони виглядають в природі. Ви зможете їх самостійно знайти і визначити, і за необхідності зібрати потрібну кількість лікарської трави для здоров'я, зміцнення імунітету або і для лікування певних захворювань. Тож дивіться, знайте лікарські рослини, вивчайте корисні дари природи, розумійте їх, використовуйте, це цікаво, дешево, просто і ефективно. Погнали! В балках, на луках, в лісі червневі трави розцвіли раніше назначеного строку, деякі вже і липневі повідцвітали, наприклад, липа відцвіла. Бузина чорна також. Живокіст, живокіст звичайний. Зараз цвіте в повну силу. В лісі зустрічаємо купину і копитняк європейський. Збирають кореневища. А це цікава рослинка, називається вороняче око. Занесена до Червоної книги, отруйна, але використовується в народній медицині також. Сокирки польові. Про цю рослину розповідала Наталія Земна. Це також рослина дуже отруйна, так що нею користуватися потрібно з великою обережністю. Дивина. Дивина скипетровидна або ведмежі вушка. Це цінна лікарська рослина, у неї використовується цвіт і дуже добре лікує легеневі захворювання. Льонок польовий. Льонок польовий також отруйна рослина, використовується з обережністю, зараз цвіте в повну силу. Свербіжниця звичайна. Свербіжниця використовується в народній медицині. Лікарська рослина. Офіційно не використовується. Маренка запашна або жовта. Зараз вона цвіте і дуже у неї приємний запах. Вона є медоносом і використовується в народній медицині. Розцвів звіробій звичайний. Всі його знають і легко впізнають. В повну силу зараз цвіте, можна збирати. Я з квітучої рослини виготовляв звіробійне масло за рецептом Наталії Земної. Цікаво. Суховершки. Суховершки також використовуються тільки в народній медицині. Рослина зараз цвіте, можна зібрати, якщо є потреби. Теж отруйна. Перестріч гойовий або дзвінець звичайний. Рослина напівпаразит, також використовувати обережно, отруйна.
Мак самосійка зараз уже практично повідцвітав, але можна ще знайти в посівах його. Теж отруйна рослина. Невелику кількість ще знайти – це суниця лісова. Суниця лісова – цінна ягода, яка використовується і в народній медицині, і в офіціальній медицині. Зацвів реп'яшок або парило звичайне, одна з найулюбленіших в народі рослин, чистить дуже добре нирки і використовується в народній медицині і в офіціальній медицині. Парило звичайне. В лісі ми зустрічаємо вербозілля дібровне, багаторічне. Ця рослина використовується в народній медицині. Скерда покривельна буде цвісти до осені, так що можна ще зібрати. А це дзвоники, дзвоники лісові. Також використовується в неофіціальній медицині, в народній медицині. Дзвоники персиколисті. Персиколисті такі великі мають квітки. Це лісова рослина, яка також і є декоративною рослиною. Чистець лісовий. Чистець лісовий поширений майже по всій території України, використовується в народній медицині, в офіціальній не використовується, зараз його збирають в момент цвітіння. І серцеві та нервові захворювання лікуються. Бузина трав'яниста, не плутати з бузиною чорною, це надзвичайно отруйна рослина. Цвіт отруйний, листя отруйне, використовують в народній медицині кореневище. Деревій звичайний уже цвіте і буде цвісти до осені. Синяк звичайний, лікарська рослина в народній медицині використовується, використовуватися з обережністю, також отруйна рослина. Собача крапива або пустирник звичайний використовується в офіціальній медицині. Серцево-судинну систему, нерви заспокоює. Шавлія мускатна використовується в харчовій промисловості і як лікарська рослина. Також можна вживати листя в салат і додати в чаї. Грушанка повзуча використовують в народній медицині, рослина родини губоцвітих. Цвіте зараз. Волошка синя. Улюблена рослина багатьох, тому що вона і красива, як є декоративною, і лікарською рослиною, використовується для лікування хвороб нирок і очей. Свиріпа звичайна харчова і лікарська рослина. Роман польовий. Роман польовий використовується в народній медицині. Ви бачите, він подібний до ромашок, тому що він з роду ромашка. Але не має таких лікарських властивостей, як ромашка аптечна. Перстач сріблястий використовується в народній медицині, подібний до калгана або перстача прямостоячого за властивостями. Використовується народна медицина. Берізка польова або в'юнок польовий, отруйна рослина, використовується в народній медицині з обережністю.
Королиця звичайна, в народі її просто називають ромашка, але це не та ромашка лікарська, яку потрібно збирати. Вона має хоч і лікувальні властивості, але не такі, як у ромашки аптечної. Ромашка аптечна також зараз цвіте, її називають рум'янок. Так вона виглядає. Подивіться, яка велика різниця. Ви бачите, що ромашка аптечна, вона має пелюстки менші, внутрішні квітки кошика опуклі, але відрізнити її саме найкраще це по запаху. Вона має своєрідний такий приємний запах, в народі ще називають рум'янок, тому що використовується також з косметичною метою. Так що можна собі нарвати її і чай використати для того, щоб заспокоїтися ще. На луках позацвітали різні види шавлій, але вони не використовуються так, як шавлія лікарська, а використовуються в основному як зовнішнє, для зовнішніх застосувань, наприклад, полоскань при стоматитах. Улюблена в народі і одна з моїх найулюбленіших рослин – це чебрець. Чебрець має своєрідний приємний запах, використовується для лікування легеневих захворювань і заспокоює нервову систему. Так що можна ще його знайти і зірвати відповідну кількість, зібрати. Відео українською, підтримуємо український контент вподобайкою, а також пишіть, будь ласка, коментарі, які лікарські рослини ви збираєте і що ви побачили дивне в природі. А які лікарські рослини ростуть у мене на городі, дивіться в наступному відео.